сейчас начинается лютый движ лютый ну, пожеже то кто із циган. все депортация жесть Дивіться, вийшов на вулицю. І буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа. Реально. а їде, їде, їде. раз Так, ще два три Чотири. Шість, шоста приїхала. До поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка, сьома, восьма вже. Бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування того, що тут сталося. Потім з'являється такий дядя. Він заходить в кабінку, Натискає на дві кнопки і це все зупиняється. Раз

І коли, коли немає реальної причини, теж не заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають, організовують це, це да, вони сказали, що тільки тільки за виклик, тільки за виклик, одна тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали, коротше, і робили це. Прикинь, тобто, ну, це п'ятерка десь. Прикинь, ті, що да все депортація? Жесть. Ось такі приколи.